В минулому матеріалі про відзначення Дня міста ми зупинились на тому моменті, коли під звуки оркестру урочистою ходою господарі та гості Коростеня вирушили вулицею Грушевського. Пройшовши центром міста, колона, що ставала дедалі велелюднішою, звернула на центральну алею парка, а потім на центральний майданчик окраси нашого міста парка імені Миколи Островського. Глядачі влаштувалися зручніше, а на сцені з'явилися ведучі. І, звичайно, найпершим на сцену запросили міського голову нашого рідного Коростеня Володимира Москаленка, який оголосив відкриття урочистої частини і звернувся до коростенців.
Дорогі коростенці, шановні гості нашого міста, так сталося, що сьогодні дві столиці. Столиця нашої держави – місто Київ і столиця нашого древлянського краю – місто Коростень – святкують дні народження. У нас гарна історія, що міста Коростеня, що міста Києва. Але ми, коростенці, любимо своє місто найбільше. Ми тут народилися, ми навчалися, ми працюємо, ми виховуємо своїх дітей, ми продовжуємо історичні традиції, яку, які сьогодні є. Ми є настоящі патріоти, ми нащадки бойової, трудової історичної слави. Нам, шановна коростенська громада, є чим пишатися. Ми з вами гарно працюємо, добре відпочиваємо, впроваджуємо гарні ідеї, робимо життя заможніше. І які б ми не брали направлення, які б не брали галузі, у нас завжди є цікавий досвід. Ми їздимо по всьому світу, ми залучаємо гарний досвід, інвестиції. До нас сьогодні практично не буває неділі, щоб у нас не були або японці, або американці, або німці, або шведи, або норвежці, або французи. Вони для себе, ну, як унікальний досвід, дивляться на розвиток нашого міста. Я розумію, що проблем багато є. Їх достатньо багато, ми їх бачимо, їх знаємо. Але у нас є бажання виховувати наше населення на позитиві, на перспективі гарній, на самобутності, на патріотизму наших коростенців. Ми з вами розумні люди, ми з вами працьовиті люди. Ми можемо все зробити для себе в першу чергу, для своїх родин, для свого міста, для своєї держави. На цьому ми стоїмо, це ми розвиваємо, і це є візитівка Коростеня на карті нашої держави Україна.
Дорогі земляки, шановна коростенська громада, я щиро вдячний вам за те, що ви є такі самобутні, за те, що ми з вами гарно зустрічаємо свято, свято народження нашого міста, за той великий патріотизм, який у нас сьогодні з вами є, за виховання наших славних дітей, які дуже багато зробили і є переможцями там спортивних, предметних олімпіад і таке інше. Це наша гордість нашого міста. Це все ми з вами. Я зичу місту Коростеню процвітання. Я зичу нашим родинам благополуччя, гарного виховання нас всіх і дітей зокрема. Хай все буде добре в нашому коростенському домі. Свято вас, дорогі коростенці і гості нашого міста.
Першим на церемонії нагородження з рук міського голови отримав найвищу нагороду міста регалії почесного громадянина Коростеня колишній директор міської гімназії Юрій Туряниця, який нині живе в закарпатському місті Свалява на своїй батьківщині. У своїй промові Юрій Семенович звернувся до коростенців.
Я люблю вас, коростенці, і ваше місто куди закарпатським містам. Хай вчаться у вас і поширюйте свої досягнення і в виробництві, і в культурі, і в порядку, який йдеш містом і радуєшся. Велике спасибі, будьте здорові, щасливі, бережіть здоров'я і знайте, усьому міру дотримуйтесь загальнолюдських цінностей, і вас будуть поважати. Дякую.
Отримав з рук мера Коростеня відзнаку за заслуги перед містом і депутат міської ради Володимир Омельянчук. Володимир Пилипович сказав коротко та ємно.
Я польщен <clears throat> таким вниманием, такой наградой.
Привітав коростенців з Днем міста і народний депутат України Володимир Пехов. В інтерв'ю ж коростенському телебаченню, зокрема, зазначив. Активні коростенці чи ні?
Ви знаєте, Коростень то місто, яке не тільки має дуже таку велику славетну історію, воно має свій особистий дух. Я люблю це місто.
Взагалі, от що б ви побажали коростенцям?
Ви знаєте, я хочу спочатку собі побажати, а після того побажати коростенцям. Дозволяєте?
Так.
Собі я хочу побажати стати справжнім коростенцем і доказати коростенцям, що вони зробили правильний вибір. То я собі бажаю.
Так.
А міст, а жителям Коростеня я бажаю від щирого серця здоров'я, Наснаги і Божого благословіння в усіх їх справах. І зі святом!
Після вітальних слів перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков вручив коростенцям дипломи, грамоти й подяки від обласної ради і державні нагороди. Так, зокрема, привітав директора дитячо-юнацької спортивної школи Анатолія Довголяка з присвоєнням звання «Заслужений працівник фізичної культури та спорту України». Грамотою обласної ради за успіхи в роботі нагороджений керівник комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування Ігор Шишук. Грамоту за підписом голови облдержадміністрації Сергія Рижука отримав завідуючий урологічним відділенням Микола Ходаківський. Повідомив Володимир Арешонков, що рішенням експертної ради під головуванням голови облдержадміністрації Сергія Рижука та голови обласної ради Йосипа Запаловського управління культури і туризму Коростенського міськвиконкому визнане найкращим в області за підсумками минулого року та вручив грамоту начальнику управління культури і туризму міськвиконкому Леоніду Берковичу. Диплом «Кращий аматорський художній колектив» за підсумками обласного конкурсу «Золоті джерела» отримав гурт «Коростенські музики» під керівництвом Анатолія Стужука. Почесною грамотою обласного управління культури був нагороджений директор міського будинку культури Володимир Дубінчук. На цьому урочистості не завершені. Попереду ще багато виступів і відзнак. Та про це в наступних матеріалах.